Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Вчора, 28 вересня 2023 року, видання Reuters опублікувало інформацію про те, що у Сполучених Штатах Америки розпочались слухання щодо імпічменту Байдена. Раніше на YouTube-каналі я повідомляв, що спікер палати Кевін Маккарті дав дозвіл на початок розгляду процедури щодо імпічменту діючому президенту. І Reuters повідомляє про те, що Палата представників Конгресу США провела перші слухання в межах розслідування справи про імпічмент президента Джо Байдена. Слухання розпочаті на підставі розслідування, яке веде Республіканська партія, відповідно, вона якраз це й ініціювала. Її члени заявили, що чинний американський лідер збрехав про бізнес-справи членів сім'ї, зокрема сина Хантера Байдена, і не відокремив їх від своїх обов'язків як глава держави. На слухання для надання свідчень викликали експерта з питань судової бухгалтерії, колишнього посадовця Мін'юсту США і двох професорів права. Республіканці стверджують, що отримали банківські перекази від громадян Китаю, надіслані Хантеру, які нібито були здійснені на домашню адресу Джо Байдена в штаті Делавер. Та незрозуміло, чи отримував він особисто ці кошти. Але це ж потрібно, до речі, дослідити, чи дійсно ці кошти отримував там сам Джо Байден. Те, що вони були відправлені на адресу, де проживає Джо Байден, це ж не означає, що вони особисто йому були направлені. Зазначається, що під час першої години слухань, які проходили в Комітеті з нагляду Палати представників, не було виявлено нових даних про фінансові зв'язки Джо Байдена із сином Хантером. Далі в Білому домі стверджують, що поточне розслідування є необґрунтованим і продиктоване політикою напередодні майбутніх президентських виборів, які мають відбутись у США в 2024 році. І тут прогнозується, що головним конкурентом Байдена має стати колишній президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп, якому раніше висували певні звинувачення, але станом на зараз він лідирує серед інших претендентів від республіканської партії на вищевказану посаду в 2024 році, тому вже роблять такі певні прогнози з приводу того, що саме ця пара буде розігрувати президентське крісло в 2024 році в Білому домі. Пара Байден і Трамп. Тому зараз дві партії якраз будуть максимально підігравати оці історії з приводу кримінальних розслідувань по відношенню Дональда Трампа, а сторона республіканців буде витискати якісь максимальні результати для того, щоб хоча б в Палаті представників було проголосовано питання щодо оголошення імпічменту президенту Джо Байдена. Знову ж таки, враховуючи ту інформацію, яку ми зараз з вами обговорили і проаналізували, я можу зазначити, що навіть якщо ця процедура буде повністю завершена щодо імпічменту, і таке голосування відбудеться там в позитивному плані в Палаті представників, то варто знову ж таки нагадати, що в Сенаті більшість за демократами, і там мають бути 100% обґрунтовані звинувачення по відношенню до Джо Байдена, щоб демократи голосували за імпічмент, тобто підтвердили це рішення у верхній палаті Сенату. Станом на зараз там говорять про те, що за такі рішення там голосуватись не будуть, ба більше, в Палаті представників також є думки з приводу того, що не всі члени республіканської партії проголосують за такий імпічмент, якщо він буде винесений на голосування. Тому, знову ж таки, ми будемо за цим спостерігати. Ось це крайне крило республіканців, вони намагаються цю справу форсувати, щоб вона розглядалася, знову ж таки, швидше. І вони навіть сказали, що якщо буде шатдаун, так, тобто якщо Сенат і Палата представників не домовляться про тимчасові бюджетні асигнування для уряду, це їм не буде заважати продовжувати розгляд справи по імпічменту Джо Байдена. За цим будемо, знову ж таки, досить детально спостерігати. Якщо будуть якісь оновлення, будемо вас інформувати на YouTube каналі. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Не забуваємо також ставити дзвіночок, щоб ви оперативно могли отримувати дані про нові відеоматеріали. Слава Україні! Слава Збройним силам! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Хай щастить вам!